Стоїть черга. Просто ніколи тут не буває такого, щоб черги не було. Друзі, подивіться, яка черга. Я в шоці. З моїх підписників хтось просив, запитайте ціну яловичини. Скажіть, будь ласка, ціну.
Ну, дивіться, м'якиш 380.
Три. Такі ярмарки мають довгу історію. Ще з давніх часів люди збиралися, щоб обмінюватися. Друзі з усього світу, давайте використовувати саме таку зброю один проти одного, дарувати солодощі у вигляді зброї. Дивіться, який гарбуз, справжня окраса українських ярмарків. У нас гарбуз не просто овощ, а символ доброти. Вітаю на каналі «Київ у кадрі». Біля Дарницької площі сьогодні ярмарковий день. Свіжі овочі, домашні сири, запашний мед – усе як у старі добрі часи. Для друзів з інших держав сьогодні у нас долар 41 гривня 50 копійок. Тут запитаємо актуальні ціни, подивимося на якість товару, а головне, приємно поспілкуємося. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Залишайтесь на каналі, буде цікаво. Будь ласка, картопелька з Вінниччини 15 гривень 99 копійок. Семеринка 29,99. Чемпіон. Дуже солодке яблуко. Чемпіон 29,99. Черга за сливами. Сливка у нас 20 гривень. Брокколі 59,99. Баклажанчик 30 гривень. Перчик супер акція 59,99. Огірочок свіжий 89,99. Томати з поля. Ням-ням 20 гривень. Подивіться, який великий асортимент зелені. М'ята, цибулька молода, рукола, розмарин, редисочка, щавель, шпінатик акція 20 гривень, петрушка 20, кріпчик 20 гривень. З лівої сторони у нас барахолочка. Ось людина продає вироби ручної роботи. Добрий день. Скільки такий красунчик коштує? 500 гривень. Це ручна робота, так? Ви являєтесь автором? Так. Друзі, ось дивіться, яка чарівна жіночка робить такі круті речі. А така лялечка
Така 250.
250. Ну просто неймовірна краса. Я не уявляю, скільки часу треба витратити, щоб, наприклад, зробити такого вовка. Поділіться, будь ласка, з нами. Хорошо, добре. Скільки часу ви витрачаєте, щоб такого?
Біля тижня.
Біля тижня, да?
Трошки менше.
От, друзі, от уявляєте, тиждень людина працює, а всього-навсього коштує такі копійки. Гарних продажів, гарного дня вам.
Стегно індички 310 гривень, філе 330. Крило гомілка шия 160 гривень, яйце домашнє 90. Яйця гулівер 76, ранкові 65, 65, фермерські 55. Житній хліб на заквасці, випечений в печі на дровах. Будь ласка, дуже гарний хлібчик з вигляду. Аромат смачний. Добрий день. Виноград кишмиш 109 гривень. Редисочка 59,80. Кабачок 69,80. Перець Вікторія 79,80. Цибулька 19,80. Морква 29,80. Груша Бера 38 гривень за кілограм. Олександра 49,99. Цибулька соковита, солодка 15 гривень в акції. Картопелька 17. Капусточка домашня 15 гривень. Кишмиш ізюм 250. Родзинки чорнослив 150. Фундук 750. Авокадо одна штука 20 гривень, перець солодкий 90 гривень, цвітна капуста 50, брокколі 50 гривень. Сало, м'ясо в пропозиції. Аргентинка 135, скумбрія 245, ароматна свіжа риба, камбала 220, хек королівський 170. Дуже приємно пахне. Зазвичай риба пахне не дуже, але ця локація гарно пахне. Мінтай 145. Зараз підійдемо до нашого доброго знайомого. Добрий день. Радий вас бачити.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, у вас ті пчоли, що кусаються, чи ті пчоли, що мед носять?
<laughs> Ні, такі, що кусаються, немає.
Так.
100%.
Кажуть, що у хорошого пасічника навіть бджоли добрі. Головне, як кажуть, не лізти без черги до вулика. Вірно?
Так.
Так, сьогодні в нас ціни акація, друзі.
І домовлятися з ними.
І з ними треба домовлятися. Так само, як і з людьми.
<laughs> Так.
Тобто у пчол дипломатія на першому місці.
Ну, якщо до них по-доброму, то й вони добре.
То вони до тебе так. Все як у людей. <laughs> Акація.
Ні, ще краще, в них краще.
Ще краще.
Людям ще треба повчитися. У них.
У пчол треба ще <laughs> Можливо, і так.
Так.
Липка, друзі, 250, свіжачок. Це в
Это у вас что за мед? Польовий збір, соняшник і польові трави. Польовий збір із соняшника.
Или вы?
Ну, що це?
Нет, вот эта баночка 150, да?
Літра, ні, пів літра 150, 300.
А, вот это, а вот это сколько? 300.
В нас польовий, так?
Так.
150.
Під отаку кришку. По 4 гривні.
Друзі, навіть є свічечки, будь ласка, 5, 10, 15, 20 гривень більше. Це в нас прополіс, так?
Пилок.
А, пилочок. Куди ми його використовуємо?
Натуральні вітаміни.
Натуральні вітаміни, так?
Так.
О, друзі, вітаміни від бджілок 80 гривень.
Вітаміни.
Бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Дякую.
Все, всього доброго.
І вам здоров'я, не хворайте.
Да, дякую, взаємно. Ось так приємно поспілкувалися з нашим пчеловодом, з доброю людиною. Послухали від нього рекомендації, а головне, узнали ціни на мед. Друзі з усього світу, давайте використовувати саме таку зброю один проти одного, дарувати солодощі у вигляді зброї. Всього-навсього 60 гривень. Приходьте на ярмарку, купляйте. Ось дивіться, який гарбуз, справжня окраса українських ярмарків. У нас гарбуз не просто овощ, а символ доброти, щедрості, сімейного тепла. Ціна його 30 гривень, домашній гарбуз мускатний 18 гривень. А поруч ми бачимо соковиті грушки, дюшеска 60 гривень. Колись гарбуз ставили навіть біля вікна, коли сватів відмовляли. А сьогодні ми його готуємо на смачну кашу. Капуста 15 гривень, картопелька біла роса 17 гривень за кілограм.
77, 75.
Також свіжа риба. Короп 180 гривень. Зеркальний. Карась 140. Є 120. Тунець 690, сом 350, осетр 850, сьомга 720, окунець 95, пеленгас 250, толстолоб 120, лящик 110, яблуко 45, виноград 75. Друзі, подивіться, яка красуня продає м'ясо. Добрий день.
160. Добрий.
Свіженьке сало, свіженьке м'ясо. Скільки сальце коштує?
280 сьогодні.
280. Ціна знизилася. Минулого разу була 300.
Це тільки тут 300, о, 200, там везде 300.
А там повсюду 300, так?
Да.
Бачите.
160.
А м'яско?
250, 240.
250-240. Друзі, одна із найдешевших локацій на ярмарці. Напроти...
Тільки сьогодні така.
Тільки сьогодні таке, да? Напроти Нова почта 251. Ось красуня продає такий свіжачок. А скажіть, на шашличок то вже більше буде коштувати?
350 ошийчик гарнюсінький.
350 ошиєчок, так?
Або можна дешевшу альтернативу 260 надпочечна.
Ага, це буде 260 у нас, так?
Да.
А саме дешеве м'ясо?
240 лопатка.
240. Це можна котлетки зробити, фрикадельки.
Ось гарнюсінький. Да. Є гуляшик по 200.
Гуляшик по 200. Все, гарних продажів, гарного дня. До побачення.
Дякую вам.
Кавунчик Херсон, 20 гривень за кілограм. Хтось з моїх підписників просив запитати ціну яловичини. Доброго дня! Радий бачити вас.
Доброго дня.
Це дуже файні хлопці. З моїх підписників хтось просив, запитайте ціну яловичини. Скажіть, будь ласка, ціну
Знаєш, дивіться, м'якиш 380.
380.
Так, грудинка 320.
Так. 320,
Гуляш 280.
280.
І оце ребра, да, грудинка по 200.
Реберця по 200 гривень.
Да.
Друзі, свіже, ароматне говяже м'ясо. Так?
Так, дякую.
Ви тут знаходитесь кожну середу.
Да, кожну середу.
Можна прийти, придбати і отримати насолоду.
Да. Само собою. Да. Дякую.
Гарного дня, будьте здорові.
І я дякую.
Ага. Будь ласка, Крупи пропозиції: горохові пластівці 80, рисові 150, гречані 100, житні 60, кукурузне борошно 35, горох зелений 50 гривень, вівсяне 60, борошно зеленого гороху 60, маночка 40, гречане борошно 80, пшоно 40, січка 55, зелена гречка 65, ячмінна крупа 30, рисове борошно 100 гривень. Підійдемо, запитаємо, скільки коштує рибка. Стейк сьомги 710 гривень. Добрий день. Стейк амура 270, стейк судака 440, сазан 310, сом 350, щучка 210, лящик 120, короп річковий 120, підлящ 75.
Не-не-не, 5 штук таких. Я порозчитала, що кожен.
Друзі, на ярмарку можна знайти дуже смачні солодощі. Подивіться, а саме головне, як людина обслуговує з посмішкою, з душею. Навіть є новиночки, це те, що я сьогодні придбав для себе. Ось. А новиночки, будь ласка, покажіть нам, що у вас сьогодні.
Новиночки, дивіться, є грибочки, горішки, це такі, як завжди у нас, це грибочки у нас з'явилися кошики.
Горішки. Грибочки. О. Так.
Кошики також з згущенкою і шоколадом, в темному і в білому.
Скільки коштують?
Вони всі в одну ціну, 350, згущенка ДСТУ. Також з'явилися отакі го до Хеллоуіна або до Велесового свята, ось такі го мафіни зі згущенкою з очі вишні.
Вау, які гарні. Так.
Потім у нас з'явилася отака новинка з м'ясом курки.
А.
Ну, такий реально один уголочок коштує 450 за кілограм.
Супер. Скільки коштує?
Ну, там м'ясо так добротно, що з'їв і наївся.
Багато. Так.
Є там альтернатива такі пиріжки, такі по 250 за кілограм.
Дякую.
Так, потім,
Друзі, це солодкий рай. Приходьте, будь ласка, десь орієнтовно середина ярмарки до цієї чарівної жіночки.
да, печеньки ми. Тут Соборності 12-14. Також у нас є дуже класний Наполеон.
Так. Наполеон у вас є, так?
Да, з тонковим кремом, крем-пломбір, об'єднання.
Скільки коштує?
Ціна 450 кілограм. Ціна така вроді би кусається, але він на вершках.
А, він на вершках, то це дуже крута річ.
Іменно на вершках. Це смачно, капець. І ті, що дешевші, вони, звісно, проігрують.
Все.
І отакі, це чизкейк, ціна 350 гривень за кілограм.
А це що таке у вас в руках? Чизкейк. Угу.
Ви подивіться, скільки тут творога.
Вау.
Так, добротно, добротно.
Чизкейкик, друзі, подивіться, 350 гривень за кілограм.
І отакі го кошики, дивіться, 60 гривень штучка.
Це новиночка. Гарних продажів, гарного дня, будьте здорові.
Дякую вам, всього найкращого.
Да.
Приходьте до нас.
Дякую.
Добрий день.
Чай, кава продається, солодощі, шоколадочки, масло. До речі, недорого, 50-70 гривень. Добрий день.
Доброго дня.
80. Ви знаєте, то, що ви говорили, кава, от саме таку я придбав, вона найсмачніша. Покажіть, будь ласка, її, я зараз глядачам покажу.
Ось так, можете самі до неї добратися, ви мене сюди підперли.
Ага.
Другий ряд, чекайте назад.
Так.
Ні, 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 другий, ось, да.
Це вона. Ні, оце.
Еспресо чи традиційне, не пам'ятаю, якщо чесно.
Так. Друзі, ось 200 гривень. Придбав каву для себе, кожного ранку п'ю, не можу напитися. Дуже ароматна, дуже смачна, помірний смак, але не передати словами, наскільки приємно її пити. Всього-навсього 200 гривень. Ось молодий хлопець продає на ярмарці. Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго знайомого, пана Олександра. Доброго дня, пане Олександр.
Доброго дня.
Ось цей хлопець має.
Пане Віталій.
Так, цей хлопець має на Печерську свою антикварну лавку. Скупляє речі, фотоапарати, наручні кишенькові годиннички, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, столові прилади зі срібла, значки, медалі, нагороди, монети, купюри, ікони, модельки, ляльки, ялинкові іграшки і багато чого цікавого. Номер телефону 097 494 40 73. Ось зараз пан Олександр привіз пропозиції дуже рідкісні і гарні. Вітаю вас. Як настрій?
Хороший.
Все добре. Бажаю вам сьогодні гарних продажів та гарного дня.
Дякую. До побачення.
До побачення.
А я нашел тут солдатики, почем?
Що?
Солдатики нашел, почем будет?
І по 25 гривень.
Картопелька 20, томати 30, огірок, горішок по 100 гривень. Кабачок 70, томати 120, огірочок 120, яблучко 50, голден 50. Яблучка в асортименті чемпіон Вінниця 40, гала ароматна солодка 45, сливка угорка медова 35, нектарин манго 140, голден Вінниця 45, крупне яблуко, мандаринчик 150, медовий хруст Вінниця 45. Рибка в пропозиції. Морський заяць 215 гривень, скумбрія 220, корюшка 185, кальмарчик 255 гривень, мідії чилі 270, шматочки сьомги 585, окунь морський 240,
Тоже хек не будет больше.
Також, друзі, у хлопців є завжди свіжий молочний хек. Молочний — це означає, що молодий. Хек мерлуза, оселедець супер 182 гривни. Кілічка пряна 145.
На 274. 274.
Ось чоловік купляє рибку.
Дальше.
Мойва з ікрою 195, хребет сьомги 110. Завжди свіжа риба і черга стоїть. Ось вироби безпосередньо готуються в бочці. Добрий день.
Доброго дня.
Ох, яка смакота, тут у вас аромати неймовірні.
Це чудово.
Дивіться, друзі, все відразу готується, смачне, ароматне. Підкажіть, будь ласка, така ковбаска скільки буде коштувати?
550 за кілограм, колечко грам на 400.
550 колечко, близько
250 гривень приблизно.
250 гривень вийде. Неймовірно крута річ. Можна брати гаряченьке, свіженьке і відразу нести на стіл. Все, гарних продажів вам.
Дякую.
Мандаринка 150 гривень, лимончик та ж сама ціна, гранатик в пропозиції, персик Одеса 85, статуетка 400 гривень, музиканти, Полонський фарфоровий завод, має подарункову надпис «Лідія в день рождения от тети Веры, Валі і Діми», 82 рік, друзі. Уявляєте, який раритет? 82-й.
Два там, да.
Так. Такі ярмарки мають довгу історію. Ще з давніх часів люди збиралися, щоб обмінюватися товарами, поспілкуватися і підтримати місцевих виробників. Сьогодні традиція жива і кожен може знайти щось для себе. Свіжі овочі, домашні сири, мед, ковбаси, фрукти. Паралельно подивимося актуальні ціни на хлібчик. Будь ласка, висівковий свіжий 40 гривень, пиріжки з яблуком 25, мак з рулетом 45, хуторський пшеничний 36, житній 30, ароматний свіжий український хліб. Подивіться, яка краса, смачна. Картопелька, яблучка 35, сливка 25, баклажанчик, другий сорт 20, перчик 60. Ось барахолочка. Доброго дня. Ага, радий бачити. Як настрій, як життя? Нормально.
Нормально, да вот это дожди были, так я не выходил ни на Куреневку, ни сюда.
Ви не виходили? Друзі, це художник, який розмальовує фарфорові вироби власноручно. Творча людина.
Ну все, він, це мій.
Так, ось його авторські роботи. Подивіться.
Ось людина сама і авторський підпис розмальовує такі класні, круті речі. Скажіть, будь ласка, скільки такий набірчик коштує?
Такий набірчик коштує 200 гривень.
І всього-навсього 200 гривень. Все в новому стані, авторська робота від пана
Меша Олександр Григорович.
Олександра Григоровича. Що ви побажаєте нашим глядачам?
Ну, бажаю, щоб мирного неба, ну, по-перше.
Так.
А взагалі, щоб було все хорошо.
Дякую.
Приходьте на базар, вибирайте гарні, красиві речі.
Олександр Григорович, щиро вам дякую за працю, за роботу і за побажання. До побачення. Ось, друзі, так приємно поспілкувалися з нашим другом. Під осінь завжди з'являється томат зелений 50 гривень. До речі, його якщо засолити, він дуже смачний. Також полуничка по 300 гривень за кілограм. Томат рожевий 120 гривень, огірочок 120 гривень. Огірочки солені 100 гривень домашні, томати 100 гривень.
Без сахара, без оцету, натуральна одна сіль.
Соленості в асортименті. Квашена капусточка 100 гривень.
150, 15 гривень 100 грам. Дякую, гарного дня вам, смачного.
Салатна капуста 120. Добрий день.
Добрий день.
Бурячок. Підкажіть, будь ласка, ціну бурячка.
120.
120, а фасоль 250, вушка 300, баклажанчик.
Фасолька 250, вушка 300 гривень, перчик 250, баклажани всі по 250.
Всі по 250.
Сливка маринована, рулетики 350 за кіло, ціна за судочок.
Друзі, так і хочеться попробувати, покуштувати.
Плавлений сирочок з чесночком.
Дуже смачно все. Все, гарних продажів, гарного дня.
Дякую вам, гарного дня.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по сільськогосподарській ярмарці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!
Сама пойдешь или?